Ну, если б я была нормально, я бы здесь не была бы. Честное слово. Никому не желаю, ребята, честное слово, никому не желаю.
Пані Ольга не стримує емоції по приїзду на Рівненщину. Жінка змушена була виїхати з рідної Донеччини через постійні обстріли.
Но если над вами, над головой взрываются мины, и вот эти летят кассеты, и вот так дырки делают, что бы делали? Вы бы тоже текали бы, знаете куда? Вот вчера разбомбили полквартала, сегодня, говорят, опять был прилет, не знаю. А вообще в течение месяца с утра и до утра вот это вот у нас.
Попри напружену ситуацію, Ольга не покинула свого домашнього улюбленця.
Вон она, Дашка, хоть он и кот, но имя женское. Это вислоушка, шотландка.
Не покинула своїх улюбленців і Світлана.
Это терьеры йоркские, это Викуся, это Ричи.
Не страшно було їх вивозити?
Ну, страшно, но жалко. У нас стреляют, обстрелы идут. Ну, думали, будет лучше, но никакого улучшения нету.
Цього разу приїхали сорок чотири людини, з них вісім дітей, одна особа з інвалідністю. По прибуттю евакуйовані отримали першу допомогу. Розмістили їх у семи громадах Дубенського району.
Сьогодні ми приймаємо дванадцять осіб. Уже в квітні місяці ми вісім осіб прийняли, одна з яких народила дівчинку. Відповідно, так як у нас є двадцять місць, то сьогодні ще приймаємо дванадцять осіб.
У попередніх одинадцяти потягах цьогоріч до Рівненщини приїхало шістсот дев'ять людей. До кінця серпня область чекає ще кілька евакуаційних потягів. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.